У Києві відбувся перший етап спартакіади «Здоровий киянин». За традицією сезон змагань трудових колективів столиці відкрив футзальний турнір «Меморіал Баженкова». сім один з таким рахунком у лізі «Мастерс» переможець змагань виграв фінал. Але хто ж ним виявився? Турнір з футзалу «Меморіал Баженкова» відкрив п'ятий сезон Київської міської спартакіади «Здоровий киянин». У змаганнях взяли участь шістнадцять команд. Це рекордна кількість за дев'ятирічну історію турніру. Особливість цьогорічного меморіалу – його було проведено у двох лігах – «Мастерс» і «Паблік Хелс».
Мы э, подошли к этому э, формату дифференцированно. Мы посмотрели рейтинг команд и понимаем, что слабым командам будет как бы очень тяжело сражаться э, с командами, которые на протяжении прошлого сезона занимали лидирующие позиции.
У кожній лізі змагалися по вісім команд. Вони утворили дві групи, грали за схемою кожна з кожною, два тайми по п'ятнадцять хвилин. По дві найкращих виходили у півфінал і далі в фінал. У лізі «Мастерс» виграв колектив шостої клінічної лікарні, який у фіналі переміг «Київтрансгаз». У лізі «Паблік Хелс» боротьба у головному матчі виявилася більш запеклою. Команда Мінсоцполітики перемогла апарат «Укртрансгаз» три один. Саме у цій лізі розігрують перехідний кубок виклику.
Ми новачки в цій сфері, але це наша друга перемога на протязі недовготривалого часу. І я думаю, що з такими хлопцями, які самовіддано борються до кожної останньої секунди за перемогу, ми подолаємо не тільки наступні наші вершини візьмемо, але й дійсно кинемо виклик напівпрофесіоналам або тих, хто приймають участь уже довгий тривалий термін. Одні з найбільш сильних таких команд, які приймали участь в цьому і які дійсно нам надали, сперечалися з нами за перемогу, це був «Укртрансгаз», і ми будемо раді зустрітися з ними в наступному нашому турнірі.
Ну а володарями Кубка Баженкова стали футзалісти Київської клінічної лікарні номер шість. Оскільки вони виграли змагання втретє поспіль, залишили у себе почесний трофей назавжди. Наступний турнір за програмою «Спартакіади «Здоровий киянин» і Кубка виклику» відбудеться двадцятого лютого.
В этом году э, всех э, участников э, милости просим, за- э, приглашаем болельщиков. Мы э, приготовили очень интересные спортивные мероприятия, э, как игровые виды спорта, так и личные зачеты, такие как настольный теннис, армрестлинг, плавание. М, Порядка двадцати пяти спортивных мероприятий э, ждет э, киевлян в две тысячи шестнадцатом году. И традиционно э, это будет э, подве- подведение итогов, церемония награждения в Киевской городской администрации в конце э, две тысячи шестнадцатого года.
Руслан Свірін, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».